Дивіться, я дуже часто що чую, що мобілізація несправедлива, мобілізація стосується лише бідних, мобілізація стосується лише сел.
Так це правда.
Ви згодні?
Так, повністю. Так це, ну, це на 100% відповідає дійсності, кого привозять. Те, що в армії є якийсь відсоток людей середнього класу, та, там, високого достатку, та, і так далі, це ж що? Це залишки, відголоски, так би мовити, 22-го року, коли величезна кількість людей там середнього класу, та, там, з бізнесу, айтішників, ну, от, інженерів пішла служити, та, але вона пішла служити добровольно.
Угу.
І вони продовжують служити. Багато в чому роблять, ну, становлять хребет технологічної революції, да, і управлінської революції української армії. Саме ці люди. От. А кого зараз в першу чергу гребуть? Ну, беруть в ТЦК, оповіщують в ТЦК. Села, невеликі населені пункти, навіть в містах ніхто ж не цікавиться великими мережами спортзалів, так, і тому подібних речей. Всі цікавляться автовокзалами, от, електричками і так далі. Місцями, де люди, власне кажучи, з сіл і з області приїжджають на роботу в обласні центри, наприклад, як варіант. Це чиста правда.